Хто б мені сказав у дві тисячі сімнадцятому чи вісімнадцятому році, що я буду знімати на каналі окреме відео про олійки та блиски для губ? Я б не повірила. Бо тоді матові помади були шалено популярні, а ось блиски та олійки були якось на другому плані. Але <laughs> часи змінилися, матові помади відійшли на другий план, і зараз в тренді олійки та блиски для губ. Сьогодні буду оцінювати найпопулярніші олійки в Україні та усьому світі, які зараз в топі, які в тренді. Оцінювати буду за вподобаннями, за упакуванням, за текстурою. Коротше, мій особистий рейтинг. У мене, як ви бачите, багато блисків, є з чим порівняти, і сьогодні я вам все розкажу. А ви поки напишіть, який у вас любимий блиск для губ чи олійка, якщо такі є, а можливо, ви ще досі любите матові помади, теж напишіть. А я розпочну свій рейтинг з олійки для губ від NYX. Ця олійка зараз, до речі, у мене на губах. І це найпопулярніша олійка не тільки в світі, але і вже в Україні, бо нещодавно з'явилася у нас. І е, у NYX дуже велика лінійка відтінків. Але мій улюблений відтінок, <laughs> як ви бачите, це саме темний, він називається Z Chic. І я дуже люблю такі ягідні відтінки, вони класно виглядають, такі холодні. Мені здається, що моїй особисто зовнішності вони пасують. Коротше, дуже красивий відтінок і дуже класна олійка сама по собі. Мені не дуже подобається пакування, можливо, я трішки <laughs> заберу за пакування один бал, бо цей зелений колір, він <laughs> виглядає якось, ну, дуже дивно. Порівнюючи з, з усіма іншими олійками, це якось вибивається з, з, з ряду. Знаєте, що мені не подобається? Мені не подобається назва. Чому ця олійка називається Fat Oil? Я не робила якісь дізнання, що це <laughs> означає, чому це якась жирна олія. Непонятно. Коротше, назва мені теж не подобається. Чому так називається, непонятно. Але текстура реально дуже прикольна, дуже класна, комфортна. Я цю олійку наношу іноді з олівчиком, щоб вона не дуже розтікалася, бо всі блиски та олійки зазвичай трішки розтікаються. Таке буває. Я використовую такі стійкі олівчики, в мене тут LNpro, відтінок сто шість. Я ось сьогодні трішки зробила контур і нанесла цю олійку. Дуже приємний у неї аромат, текстура не ліпка зовсім. До речі, тут майже і немає ліпких текстур в мене, бо це олійки, вони зазвичай дуже такі рідкі, приємні на губах, зволожуються. Ну, Це вони і роблять. Коротше, ця олійка мені дуже подобається. Я ставлю їй дев'ять з десяти, бо пакування мені особисто не подобається. Але текстура, аромат, як вона виглядає на губах, те, як я її відчуваю, мені дуже подобається. В неї немає ефекту збільшення. До речі, тут в мене немає таких олійок, які би збільшували губи. Я не дуже особисто люблю такими користуватися. Коротше, це дев'ять з десяти точно. І ось олійка наступна, це Діор. Я б їх точно порівняла. І мені здається, що багато олійок, які зараз випускаються у світі, хочуть бути схожими саме на Діор. Бо це якийсь, знаєте, такий еталон олійок. І не дарма, бо це дуже класний, якісний продукт. Пакування – це десять з десяти. Дуже гарне, таке естетичне, все так гарно зачиняється, все так гарно виглядає. Ну, коротше, це Діор. Теж дуже великий аплікатор, дуже приємне на, на запах, на, на смак, хотіла сказати. Дуже приємна текстура, вона теж не ліпка. І в мене, до речі, теж такий темний колір, бо я такі люблю. Мені здається, що NYX реально якийсь як дюп на ось цей продукт. Це відтінок нуль нуль шість, такий ягідний. Найпопулярніший відтінок у цій лінійці другий. Мені здається, такий рожевий, такий дуже красивий, ніжний відтінок. Його всі купляють, але мені подобається саме цей. На губах він виглядає чудово. Якщо казати про різницю, наприклад, з NYX, то тут текстура більш глянцева, більш така однорідна, вона класно виглядає і лягає більш однорідно на губи. Дуже подобається. Це точно десять з десяти. Наступний продукт, який був шалено популярний, і мені здається, що ось цей тренд на олійки та блиски для губ почався саме з Fenty Beauty. Це найпопулярніший блиск для губ у світі. Реально. І ось цей колір Fenty Glow і ще декілька є дуже популярних. З них все почалося. Спочатку Ріанна випустила один блиск, реально тільки один відтінок був, і цей блиск був дуже популярний. До цього ніхто не випускав олійки, ось блиски з такими великими аплікаторами. Ну, це я, може, не пам'ятаю, якщо я помиляюсь, напишіть, але до неї такі великі аплікатори ніхто не робив у блисках. Ви пам'ятаєте, блиски були такими тонкими аплікаторами, і олійки теж. Це десять з десяти, ні, це навіть одинадцять з десяти, бо дуже приємна текстура. Зараз дуже велика лінійка, є олійки і блиски для збільшення губ, вони з таким поколюючим ефектом. Є прості блиски.
а, без такого ефекту, і вони дуже комфортні. Ця текстура зовсім не ліпка, така глянцева, красива. У мене, до речі, тут відтіночок, який а, він без шимеру, він дає просто такий красивий колір а, з глянцевим ефектом, без шимеру. Ще в мене, наприклад, є ось така мініатюрка, це дуже популярний відтіночок теж Hot Chocolate, Chocolate, якось так. Він такий коричневий, дуже красиво виглядає, тут вже є блискітки. Ну і ось нова колекція буде у Ріани блисків, там дуже красиві відтінки. Коротше, це десять з десяти, це, можна сказати, мати <laughs> всіх блисків, які зараз є. До речі, після цього блиску Maybelline випустив ось цю лінійку, яка дуже схожа на Fenty, і це реальний такий теж дюп. Цієї лінійки вже декілька років, вона дуже така велика, є блиски напівпрозорі, наприклад, як ось цей шалено популярний відтінок з цієї лінійки нуль два, а є відтінки більш такі насичені, більш схожі ось на цей відтінок від Fenty. Цей відтінок нуль нуль два Ice, він такий популярний просто не тільки в Україні, а й в світі. А, до речі, теж аплікатор такий самий великий, дуже він зручний. І блиск сам по собі дуже приємний на губах, він глянцевий, він не ліпкий зовсім. В нього дуже такий різкий аромат ванілі, можливо, треба було його зробити трішки менший. І, до речі, він навіть солодкий на смак. Подобається пакування, бо воно квадратне і нікуди не котиться. Дуже класна лінійка, мені здається, всі можуть підібрати собі відтінок, але цей найуніверсальніший і підходить всім. Ставлю цьому блиску дев'ять з десяти. Наступний блиск, мені здається, він такий, знаєте, найдешевший з лінійки, бо це лінійка від LnPro, називається Glow Care. Якось тут Balmy Lip Oil. Ось так, ця олійка така популярна. Я ось, до речі, десь, якщо бачу дівчат, хтось там користується помадкою, блиском, дуже часто бачу ось цю олійку в косметичках у подруг чи просто у дівчат десь у місті. Дуже популярний продукт, є три чи чотири відтінки, але вони всі напівпрозорі. Ви не побачите тут ніякого кольору, наприклад, як ось цих олійок. Це дуже така легка олійка і По, скажімо так, <laughs> за бюджетом вона найбюджетніша з цього рейтингу. Дуже приємна, легкий в неї аромат, дуже така легка, трішки рідка текстура, на відміну від попередніх, які більш густі, цей більш рідкий, більш такий приємний і дає такий ефект скла на губах. Дуже приємно, ще й зволожує губи. Я не знаю, чи буде він у наявності, з посилання залишу, але дуже часто цей продукт sold out. І якщо ви дуже хотіли цей спробувати блиск, у ламель нещодавно вийшла ось така колекція, Hope вона називається. Я на неї знімала окреме відео. Так ось, ну, якщо ви не знали, то lnpro і ламель – це одна компанія, дуже схожа текстура. Не, не дивіться, що вони теж такі яскраві, на губах вони, ці відтінки, непомітні. Мені особисто не дуже подобається такий малий аплікатор, мені б о, було б зручніше, якщо б він був такий, як у попередніх, більш великий. Але теж дуже комфортна олійка, я думаю, що це точно дев'ять з десяти, дуже класна, приємна текстура, пакування і ціна. Наступна популярна олійка в Україні – це ламель Lip Care Oil, там теж два відтінка, мені здається, у колекції. Ця олійка теж була дуже шалено популярна, бо вона вийшла доволі давно, мені здається, три чи чотири роки цієї олійки. В неї дуже маленький аплікатор, це для мене мінус, я люблю більш, побільше аплікатори. Тому її треба ось так от нашарувати, нашарувати, трішки більше зусиль, щоб нанести олійку на губи. Текстура в неї, в неї більш реально схожа на олію. На відміну від усіх, які більш схожі на блиски, цей реально схож на олійку. Вона більш рідка. Якщо ви таку текстуру любите, вам сподобається. До речі, багато позитивних відгуків чула про це олійку. Я її особисто мало користувалася і о, рука не так часто до неї тягнеться. Можливо, поставлю їй вісім з десяти. Мені б хотілося трішки більш такої густоти, мабуть, у олійки, більш великий аплікатор, але ну, є і є. Ось цей продукт нещодавно просто розірвав інтернет, і це олія Тінт від Rare Beauty. Селена Гомес зробила цілу лінійку Дуже цікавих олійок для губ, які реально не схожі ні на що, що в мене тут є в рейтингу. Вони, ці олійки чи блиски, більш схожі на корейські тінти. І реально цей продукт був зроблений у Кореї. Oil тут в назві, тому що зараз, якщо ти ставиш oil на продукт, це буде популярніше, ніж просто тінт. Це реально дуже цікавий продукт. І навіть у корейських тінтах ще треба пошукати такі самі продукти. Пакування – це десять з десяти, я обожнюю <laughs> це, цей шарик отут, мені дуже все подобається. В мене відтінок найпопулярніший, мені здається, в лінійці Hope. Він спочатку такий дуже світлий, але потім він стає темнішим. І ця олійка дійсно, вона дає колір губам. І коли цей колір сходить, залишається красивий тінт на губах. Тобто, якщо нанести цю олійку вранці, ви так, ну, півдня точно з нею проходите, а може і до самого вечора. Тобто не буде вже такого вологого ефекту, а буде просто красивий тінт на губах. Дуже приємна текстура, вона не сушить губи, на відміну від тінтів, які я пробувала. Таке буває, що дуже сушить. Ця олійка не сушить. Дуже приємна на губах, вона спочатку така глянцева, потім трішки сходить і стає як ваш натуральний відтінок губ. Особливо цей колір дуже такий натуральний на губах. Це точно десять з десяти. Останній продукт, але не менш цікавий у моєму рейтингу, це тінтована олійка для губ від ламель All in One Plumping Oil. Дуже цікавий продукт. <laughs> Я його, до речі, доволі часто використовую, бо мені подобається те, що спочатку це начебто така прозора олійка блиск, але реально цей продукт дає колір губам. Потім блиск сходить і ви отримуєте красивий такий, <laughs> я б сказала, ефект татуажу на губах, бо дуже-дуже гарно тримається цей ефект на губах. Цілий день можу ходити з такими красивими рожевими вустами. Дуже подобається продукт. Таких продуктів теж дуже багато на ринку, але ці два відтінка, вони схожі, в лінійці всього два. Мені дуже подобається. Не сушить губи, дуже приємна така текстура. Зараз аромат згадаю, ну, майже немає ніякого аромату.
Приємно виглядає, і такий колір, він на всіх виглядає по-різному, знаєте. На мене він тріш, трішки рожевий, на комусь може буде трі, трішки темніший, світліший. Все залежить від вашого P H і як цей колір буде розкриватися на вас. Коротше, цей продукт мені подобається, бо це, так, знаєте, намалювався зранку, пішов і просто забув про помаду. Можна їсти, пити, цей тінт буде залишатися з вами. Це десять з десяти, обожнюю, просто супер класна олійка. До речі, наступне моє відео буде про кремові рум'яна, які теж несподівано для мене стали трендом. І навіть я, яка дуже мало користувалась таким продуктом, почала їх використовувати. Так само, як і з блисками, які я ніколи не використовувала. Зараз це мої улюблені продукти у косметичці, без яких я просто не виходжу з дому. Напишіть, який блиск чи олійка у вас в косметичці живе, що вам подобається, і не пропустіть наступне відео. Всім пока і дякую, що були зі мною. Бажаю всім українцям перемоги. Буду бажати це у кожному відео. Бережіть себе і скоро побачимось.